Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про поняття північ та південь. Пропоную вам пригадати, що таке північ та південь, та пограти у гру «Так чи ні». Погляньте на екран. Стрілка компасу завжди показує на південь? Ні. Стрілка компасу завжди показує на північ. Гілки на деревах ростуть вище та густіше з північної сторони? Ні. Гілки на деревах вищими та густішими ростуть з південної сторони. Мох на деревах та камінні росте густішим з північної сторони? Так. Мох на деревах та камінні густішим росте з північної сторони. Тепер ви завжди зможете знайти північ та південь під час прогулянки, спостерігаючи за природними об'єктами. Ми з вами вже рахували різні предмети. За допомогою лічби можемо дізнатись не лише кількість предметів, але і їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися кількість предметів, то скільки предметів є, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо ці предмети. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, то говоримо про порядкову лічбу. Сьогодні я пропоную вам визначити кількість предметів у різних множинах. Коли ми визначаємо кількість предметів, то завжди рахуємо зліва направо. Погляньте, які дерева та кущі ростуть в лісі на галявині. Пропоную порахувати, скільки дерев та кущів ростуть на галявині. Спочатку пропоную порахувати дерева. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 дерев. Коли ми говорили одне дерево, два, три, чотири, п'ять, ми рахували. А коли ми говорили всього 5 дерев, це ми називали кількість всіх дерев, які порахували. Пропоную дізнатися, скільки кущів росте на галявині. Один кущ, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 кущів. Тепер ви завжди зможете визначити кількість предметів, тому що вмієте правильно рахувати предмети. Ця лічба називається кількісна. Ці вміння вам знадобляться особливо тоді, коли ви будете допомагати матусі накривати на стіл та рахувати серветки, столові прибори за кількістю членів сім'ї. Розтанув сніг, пригріває сонечко, пташки повертаються з теплих країв. З'являються на деревах бруньки і нарешті почали квітнути перші квіти. Пропоную вам викласти з головоломки танграм зображення квітів.
Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити на аплікації, пропоную відгадати загадку. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Впевнена, ви відгадали, що мова йде про квіточку.
Як тільки пригріють перші промінці сонця, з-під землі проростають підсніжники, калюжниці, проліски, крокуси. Чим краще буде прогріватися земля, тим більше квітів будуть розквітати. Кожна квіточка має стебло, листочки та голівку з пелюстками. Пропоную вам створити весняні квіточки, підсніжники. Для аплікацій нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Ножицями нарізаємо кольоровий папір на тонкі смужки. З прямокутника вирізаємо довгі тонкі листочки. Сторони трикутника складаємо до серединки. Один кінець смужки підкручуємо пензликом. На клейонку викладаємо тонкі смужки, наносимо клей на одну половину смужки. Приклеїмо до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо за допомогою серветки. Це стеблини підсніжника. Наносимо клей на листочки. Приклеїмо до аркушу паперу. Голівку квіточки приклеїмо до стебла. За бажанням ви можете зробити крокуси. З прямокутників вирізаємо овали, це пелюстки квіточки. Стеблинки та листочки приклеїмо до аркушу паперу. Пелюстки приклеюємо до верхніх стеблинок, зайвий клей витираємо серветкою.
Ось такі весняні квіти вийшли у мене. А яку весняну квітку зробите ви?